Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо двадцять восьмий рядок ажурного джемперу Еїр. Так, на попередній схемі у мене вже нічого нікуди не влазило, і я почала малювати знову. Першим я намалювала попередній двадцять сьомий рядок, ну, для того, щоб нам було від чого відштовхуватися. Ось двадцять восьмий рядок. Відмінності від попереднього двадцять сьомого. Тобто там, де було три опуклих рельєфних лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою, ось ці, в двадцять восьмому рядку в'яжеться один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо цієї спільної верхівки попереднього ряду. І по боках у нього по дві петлі, не по три, а по дві. І там, де був один стовпчик з одним накидом, в двадцять восьмому рядку в'яжеться, в верхівку цього стовпчика в'яжеться три стовпчика зі спільною основою, з одним накидом. Все інша кількість петель і оці фрагменти по чотири стовпчика, між якими, ну, по дві пари стовпчиків, скажімо так, рельєфних опуклих лицьових з одним накидом, між якими одна повітряна петля, оце зберігається в фрагментах. Все, давайте це пров'яжемо. Так, ще раз схему подивилися, може замалювали, може там собі на паузу поставили, щоб вам було зручно. І в'яжемо цю історію. Так, ось останній стовпчик з'єднувальний двадцять сьомого ряду. Тут ми робимо три петлі підйому і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо верхівки спільної, трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою попереднього ряду. Ось так. Дві повітряні петлі. І продовжуємо цей фрагмент, нічого не змінюючи. Один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, другий, повітряна петля і ще два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом. Три повітряні петлі.
Так, тут у нас був один стовпчик з одним накидом. В цьому рядку, в його верхівку, ми в'яжемо три стовпчика з одним накидом в одну і ту саму петлю. Тобто у всіх стовпчиків буде спільна основа. Три повітряні петлі і повторюємо фрагмент з двох пар опуклих рельєфних лицьових стовпчика з одним накидом і повітряною петлею між ними. Ось так. Три повітряні петлі. Тут знову три стовпчика з одним накидом в верхівку стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Всі три стовпчика в'яжуться в одну петлю. Ось так. Три повітряні петлі і крайній стовпчик, ой, крайній фрагмент цього великого фрагменту з двох пар рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом і повітряною петлею між ними. Дві повітряні петлі. Все. Ось це наш рапорт, який ми повторюємо ще одинадцять разів, тобто всього дванадцять рапортів. Давайте ми це виконаємо і я повернусь. Так, ось я пров'язала всі дванадцять рапортів, зробила після цього заключного фрагменту, зробила дві повітряні петлі. Ось тут нам потрібно знайти верхню петлю опуклого рельєфного лицьового стовпчика першого в рядку. Отак. І зробити з'єднувальний стовпчик. Все. двадцять восьмий рядок закритий. Ось так виглядає. Такий має вигляд спинка джемпера після завершення двадцять восьмого ряду.
І ось такий вигляд має перед джемпера після двадцять восьмого ряду. Ось такий цікавий вигляд з вивороту. Ну, теж, да, щось в цьому є. Такий. Мабуть, треба заправляти нитки, оці, де закінчуються мотки у мене, то там оцю лапшу треба якось приховувати так, щоб і можна було <laughs> його на цей бік вдягати. Ну, бо теж такий дуже цікавий своєобразний візерунок. Ну, тут, звісно, він гарніше виходить. Все, всім всього найкращого. Бережіть себе, до побачення!